Доброго дня! На сьогоднішньому занятті ми з вами розглянемо задачі на відсотки, які пропонувалися на ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року з математики. Перша задача наступна. Ціна акцій компанії зросла на шістсот гривень, що становить п'ять відсотків від її початкової ціни. Якою була початкова ціна акції? Ну, якщо у нас е, шістсот гривень – це п'ять відсотків, то е, ми можемо знайти один відсоток наступним чином. шістсот гривень розділити на п'ять. І це у нас буде становити сто двадцять гривень. І е, таким чином початкова ціна, для того, щоб знайти початкову ціну, ми тепер е, повинні, е, треба сто двадцять помножити відповідно на сто, тому що сто відсотків. І таким чином у нас е, відповідь дванадцять тисяч гривень. Ось така у нас задача. Наступна задача. Магазину одягу всі футболки е, коштують триста гривень. В магазині діє акція «Отримай знижку на одиницю другого товару». Скільки гривень має заплатити покупець за дві футболки? Якщо за умовою акції за другу футболку він має заплатити на сорок відсотків менше. Ну, покупець тут е, е, у нас е, купує одну футболку, яка е, триста гривень. Далі, знижка на другу футболку. Як у нас порахувати? сорок відсотків від трьохсот гривень, якщо ми триста помножимо з вами на нуль цілих чотири десятих, це значить на сто двадцять гривень менше йому треба буде заплатити. І тому ціна другої футболки буде становити триста мінус сто двадцять, це становить сто вісімдесят гривень. І тому триста плюс сто вісімдесят за дві футболки ми з вами отримаємо чотириста вісімдесят гривень разом. Наступна задача. Заробітна плата працівника становить дев'ять тисяч гривень і він платить вісімнадцять відсотків податку. Знайдіть суму податку, який буде вираховано з заробітної плати цього працівника. А для того, щоб знайти податки, ми просто вісімнадцять, дев'ятсот множимо на нуль цілих вісімнадцять сотих. Я нагадаю, що коли ми обчислюємо так відсотки, нам треба вісімнадцять спочатку перевести в десятковий дріб. вісімнадцять відсотків це становить нуль цілих вісімнадцять сотих. І тому дев'ять тисяч множимо на нуль цілих вісімнадцять сотих, і ми з вами отримаємо тисячу шістсот двадцять. Наступна задача. Клієнт банку двічі знімав гроші з рахунку. Першого разу він зняв сорок відсотків від початкової суми, другого разу п'ятсот гривень. Після цього на його рахунку залишилася половина початкової суми. Визначте, скільки грошей залишилося у клієнта. Це вже задача більш складна, ніж попередні, тому тут треба буде скласти рівняння для того знаходження того, що від нас а, вимагають. Перше, ми позначимо початкову суму через х. сорок відсотків, якщо ми Е, у нас зняв сорок відсотків від початкової суми. сорок відсотків від початкової суми – це нуль цілих чотири десятих ікс. Х відняти від нуль цілих чотири десятих ікс – це буде, залишиться, значить, нуль цілих шість десятих ікс. Потім у нього ще було друге зняття на п'ятсот гривень. І таким чином нуль цілих шість десятих ікс мінус п'ятсот, а, це у нього залишилося. Але сказано, що після цього на рахунку залишилася половина початкової суми, тобто нуль цілих шість десятих ікс мінус п'ятсот – половина початкової суми. А як нам виразити математично половину початкової форми, е, суми? Це буде нуль цілих п'ять десятих ікс. нуль цілих шість десятих ікс мінус п'ятсот е, дорівнює нуль цілих п'ять десятих ікс. Е, Далі нам залишилося з вами розв'язати це лінійне рівняння. Ми нуль цілих шість десятих ікс мінус нуль цілих п'ять десятих ікс, у нас це дорівнює п'ятсот. Перенесли нуль мінус нуль цілих п'ять десятих ікс в ліву частину зі знаком мінус, правий, праву перенесли п'ятсот. І тому нуль цілих одна десята ікс дорівнює п'ятсот. Х у нас таким чином буде дорівнювати п'ятсот розділити на нуль цілих одну десяту, це у нас з вами буде х дорівнює п'ять тисяч гривень. Але ж нам сказано, нам треба було знайти, скільки грошей залишилося клієнта, а залишилася половина, тому нам з вами треба п'ять тисяч гривень розділити на два. І це у нас буде дві тисячі п'ятсот гривень. Автомобіль, ціна якого в листопаді становила вісімсот п'ятдесят тисяч гривень, можна придбати в грудні з акційною знижкою п'ять відсотків. Яку суму зекономив покупець, який придбав цей автомобіль у грудні? Зважаючи на умову задачі, від нас якраз хочуть або вимагають, яку суму зекономив, це значить, це те ж саме, що акційна знижка. І тобто нам цій задачі треба просто знайти п'ять відсотків від суми вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Тому ми вісімсот п'ятдесят тисяч гривень множимо на п'ять сотих, і це буде у нас становити сорок дві тисячі п'ятсот. Тому відповідь в цій задачі Д сорок дві тисячі п'ятсот гривень. Дякую за увагу. На сьогоднішньому занятті ми з вами розібрали е, задачі на відсотки, які пропонувалися на ен ем те.